Хочеш знати, чому одні здаються, а інші ламають долі під себе? У них є одне, чого не купиш – ентузіазм. Це не просто емоція, це паливо великих перемог. І сьогодні ти навчишся включати його на максимум. Ентузіазм починається з палкого бажання. Немає вогню без палива. А паливом для ентузіазму є бажання, що не дає спокою. Не просто було б добре мати, а я не можу не зробити цього. Це коли мрія стає не вибором, а внутрішньою необхідністю. Люди помиляються, думаючи, що ентузіазм – це настрій. Ні, це стан, у який входиш, коли усе твоє єство каже «це моє». Коли Ілон Маск запускував перші ракети, три з них вибухнули, у нього лишалися останні гроші. Але він сказав «я готовий провалитись, але не зупинюсь». Це і є ентузіазм, що народжується з палкого бажання. Задай собі питання, що я хочу так сильно, що готовий терпіти, падати, вставати і все одно йти. Запиши це бажання. Одне, найголовніше. Повторюй його щодня вголос, з енергією, з емоцією, як наказ. Візуалізуй результат. У деталях, у кольорах, щоб мурахи по шкірі. Бо як тільки з'являється бажання, що пече, твій мозок підтягує уяву. Уява – енергію, а енергія – дію. І ти вже не просиш шансу, ти йдеш і береш його. У кожного з нас є вогонь, просто в одних він як факел, а в інших – як вулкан усередині. Ентузіазм має дві форми. Активний – коли ти заряджаєш світ енергією. Пасивний – коли ти мовчки, але впевнено йдеш до цілі, не зупиняючись. Приклад перший. Генрі Форд. Він не усміхався на публіку, він не виголошував палких промов, але його дії, його віра, його тиша перетворили автомобіль на символ нової епохи. Його ентузіазм не був гучним, він був глибоким, непохитним, реальним. Коли його питали, як його справляється з проблемами, він відповідав: «Я завжди починаю з того, що можу зробити». І поступово неможливе зникає. Приклад два. Стів Джобс. Інший тип. Його ентузіазм був активним. Жести, голос, харизма. Він міг змусити повірити навіть у неможливе, бо віра в ньому палахкотіла і запалювала інших. Практика. Перший. Подивись на себе. Ти активний чи пасивний ентузіаст? Обидва шляхи правильні, якщо вогонь справжній. Два. Розвивай свій тип. Якщо ти активний, працюй над щирістю, щоб не просто грати роль, а нести істину. Зміцнюй внутрішній стрижень, щоб діяти не гучно, а глибоко. Третє. Просту свою форму і зроби її потужною. Твій тип вогню – твоя перевага. Використовуй її, бо неважливо, чи ти мовчиш, чи кричиш. Важливо, щоб ти йшов, щоб твій вогонь не згасав. Ентузіазм – це не шоу, це вектор. І якщо ти вірний собі, твій стиль змінить світ. Голос – це не звук, це енергія, що заряджає кожне твоє слово. Або пробуджує, або присипляє. Ти можеш говорити звичайні речі.
Але сказані з вірою, вони звучать як пророцтво. Слова – це інструменти, але твій голос – це молот. Приклад. Наполеон Гілл. У нього не було класичної дикції, але він говорив так, що аудиторія затримувала подих. Коли одна зі студенток спитала, чи він проходив спеціальні курси публічних виступів, він відповів: «Ні, я просто вірю в те, що кажу». І це найкращий голосовий тренінг у світі. Сенс, справжня сила голосу не в техніці, а в щирості. У внутрішньому вогні, який ти передаєш через тон, паузу, погляд, дихання. Коли ти віриш у свої слова, вони знаходять шлях не в розум, а в душу іншої людини. Практика. Пібліуй голос щодня. Говори вголос свої цілі, але не монотонно, а як месію. Читай уривки з книг із силою, з емоцією, з живою інтонацією. Поце ще керавча керувати емоцією в голосі. Від тиші до вибуху, від спокою до пристрасті, від простого тону до внутрішнього резонансу. Став мету – донести, а не сказати. Кожен звук має бути носієм твоєї віри. Ти не просто говориш, ти створюєш стан. Впливають єшлі ті, хто вірить у кожне своє слово. Твій голос – це твоя візитівка, а ентузіазм у ньому – це твоя сила. Життя – це не завжди сонце, іноді тебе б'є лопата по голові, зради, втрати, страх, смерть. Багато хто зупиняється тут, згортається, втрачає віру. Але є ті, хто горить ще сильніше, бо вони зрозуміли: ентузіазм – це не тільки для радості, це твоє вогнище у темряві.
Приклад. Наполеон Гілл про смерть батька. Коли Гілл дізнався, що його батько помер, він просто подякував за дзвінок, повернувся до гостей і продовжив працювати. Я не міг змінити цю ситуацію, але я міг обрати, як я на неї реагую. Це не черствість, це самоконтроль, це вибір бути сильним, коли весь світ чекає, що ти зламаєшся. Приклад два. Твоя власна історія. Згадай найтемніший момент у своєму житті. Те, що боліло, те, що хотіло зламати тебе. Але ти тут, ти дихаєш, ти йдеш. Бо глибоко в тобі щось горіло навіть тоді. Це й був твій ентузіазм вижити. Практика. Ерши. Мабоні керувати болем через дію. Щось болить, роби щось значуще. Не закривайся, відкрийся, говори, створюй, рухайся. Два. Фокусуйся не на втраті, а на цілі. У кожен важкий момент став перед собою. Чого я хочу настільки сильно, що навіть біль не зупинить мене.
Три. Пиши свою історію болю як історію сили. Перетвори «чому це сталося» на «для чого це було». Це не про легкість, це про вогонь, який не гасне у шторм. Всі горять, коли все добре, але тільки справжні лідери горять тоді, коли інші згасають. Ентузіазм – це вогонь, який заражає. Уяви, що в тобі є вогонь. І цей вогонь настільки яскравий, що освітлює не лише твій шлях, а й шлях інших. Це не про показуху, це про стан, який відчувається без слів. Приклад – сила переконання. Ти заходиш у магазин, двоє продавців. Один просто каже:
Ось товар. Беріть, якщо хочете.
Другий говорить те саме, але з вогнем у голосі, з блиском в очах, з вірою у те, що продає. І ти купуєш. Навіть якщо не планував. Чому? Бо ти купив не річ, ти купив стан. Приклад два. Лідери, які горять. Мартін Лютер Кінг не мав армії, але мав ентузіазм. Стільки, що мільйони повірили і вийшли за ним. Справжній ентузіазм не потребує гучних слів. Він говорить в очах, в голосі, у присутності. Практика. Ерш. Дефлейт. Зустрічаєш людину – запалюй. Носи в собі стан «Моя енергія – це подарунок світу». Два. Говори так, щоб залишати після себе резонанс. Не просто щось сказав, а «я зарядив», «я передав силу». Три. Палипсис запалення. Ритуал, музика, молитва, візуалізація, що завгодно, лише б ти входив у світ із вогнем. Бо ентузіазм – це соціальний вірус. І якщо ти його носій, ти можеш підняти команду, бізнес, ідею, націю. Один ентузіаст змінює більше, ніж тисяча байдужих. Один, хто горить, спалахує ціле покоління. Фінальний висновок. Тепер ти знаєш усе. Як запалити ентузіазм? Як вибрати свій стиль? Як говорити з вогнем? Як перетворювати біль на енергію? Як заряджати інших? Але головне, твій вогонь має горіти щодня. Навіть коли холодно, навіть коли темно, навіть коли важко. Ентузіазм – це не стан, це стиль життя, стиль переможців, стиль тих, хто залишає слід.